Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд насіннячка на сезон дві тисячі двадцять третій. Почнемо, друзі, з вами ось із оцих синеньких упаковочок. Брала я їх у магазині. Зараз на даний момент ось такі пачечки коштують вісімнадцять, ще деякі старі ціни по шістнадцять гривень. А менші трошки упаковочки по десять, вісім і навіть шість є ще гривень. Всі я продивилася дати, всі вони ще досить у них, я не скажу, це цьогорічні насіннячка. Брала я ось такий якийсь новенький єгипетський ем, бурячок, ще такого не брала, вирішила щось таке новеньке спробувати. Взяла ось такі Кримсоцвіт кавунчики, у мене ще з минулого року залишилася пачечка астраханських, я покажу, але нам навіть дві упаковки буде мало, тому щось будемо цікаве ще підкупляти. Взяла ось такі баклажани. Баклажани хотіла взяти я гібриди, ну не було. Тільки такі, знаєте, товстенькі, як в тому році в мене були. Я таких не схотіла. Взяла якусь ось таку м'яту, якусь коктейльну мохіто. Диню взяла одну упаковочку. Ну, ми динь мало їмо, у нас діти не люблять дині, нам з Вовою такою навіть так з головою. Так, взяла редиску вісімнадцять днів. В тому році брала фірми Фазенда вісімнадцять днів. Досить така непогана, урожайна, без гіркоти, не цупка, класна. Ну, редиска, вона від погоди залежить. Так як у нас була дощова погода, не досить жарка, то ми минулий рік були з редискою. Далі ось такі взяла баклажани на пробу Бібо еф один, дуже хвалять їх, кажуть, що вони в приготуванні як гриби. Взяла шпинат Матадор, один у нас шпинат їм тільки я, діти його не люблять, Вова не любить. Ну так, для, <laughs> як кажуть, таке щось, щоб було цікаве. Так, взяла трошки вже помідорів, ну це ще помідори не всі, тут у мене ще ляна, у мене свої є, домашні, і там ще залишилися пачечки з минулого року, навіть позаминулого, то ще щось буду таке цікаве докупляти. Далі взяла огірочки, огірочки Ajax еф один, так, по десять штучок у, в упаковочки, дуже хвалять такі огірочки. І ще якась японська зелень, ну це різновид, там суміш салатів якихось. Базилік червоний, зелений не брала, мені більше подобається ось такий, можливо, буду розсадою. Хоча того року я в ґрунт сіяла і він зійшов. І ще взяла польські, я брала минулого року цієї фірми, у них схожість дуже гарна, вони протровлені, їх тут, ну, десь штук сто, здається. Ну, взяла ось такий сопліца.
Далі взяла ось, огір... Ой, не огірки, а перчик, теж гібридний цариця. У мене домашнього свого багато перцю, ну, вирішила взяти, попробувати ось такий червоний. Далі у нас фірма, ось синенькі такі упаковочки. Велес. Тут я взяла капусту харківську зимову і взяла кабачок грибовський. Далі взяла кабачок, ну, кабачки ми ще будемо купувати і купувати. Фазенда також грибовський. Взяла бордо, теж фазенда. Здається, ой, здається, бордо. А, ні, це ліндра. Бачите, чуть не обдурила. Потім взяла спаржеву, де ж вона? А, ні. Спаржеву квасольку присадибну, потім взяла ось такий нефрит горошок. У мене ще з минулого року горошок залишився, ну, можливо, буду ще підкупляти. Так, огірочки я показала, перчик показала, взяла Фенікс Плюс, двадцять п'ять гривень, але, здається, я шукала ті, що їх консервувати можна, а ці не підходять для консервування, соління, квашення, тож будемо садити десь в другій половині, можливо, літа, щоб осінню їх їсти. Так, ось це у нас бордо бурячок. Це на ринку по п'ятнадцять гривень. Так, королева осені. І в мене ще минулорічна є, ну ще буду докуповувати. І ще ось така квасолька Світязь, це я в А Т Б, здається, взяла упаковочку. Ну, хочу спробувати, яка вона буде в А Т Б. Тут в мене є й професійні, ось отака спаржева квасолька. Досить так нам непогано цього року зайшла. Морожена в нас ще до сих пір є, і ми її їмо з Вовою. Аж, як знаєте, як кажуть, за вухами лящесь. Ось такі, друзі, сьогодні. Сьогодні в мене були покупки. Скуповувала не все зараз, щоб, знаєте, ще був азарт, щось купити. І ще взяла Базудин екстра. В тому році я брала його. Ну, це не реклама, пряма реклама, ну, це порада така. Мені дуже сподобався від тлі. Минулого року я спасала ним все. Ну, білокрилку він, звісно, не бере, а всяких букашок таких непогано. Так, друзі, тут у мене коробочка лежить із минулорічним насіннячком. Тут у мене і початі упаковочки, і цілі. Ось такі кавунчики, як я й казала. Що це у нас шпинат залишився, горошок ось такий. Брала оцієї фірми Велес, непоганий. Це я вже другий раз засіювала його. Урожайність в нього непогана. Тоді кабачки Іскандер теж ми щось підсаджували. Ще у нас залишився кормовий бурячок непоганий, отакий центаур. Якщо вистачить, а ні, то будемо ще докуповувати ось цей непоганий. Тут у мене укропи початі, всякі петрушки.
Насіння бурячка, морква ще велика пачечка, каротель, потім іще морква, дві пачечки. Ну, моркву іще буду купляти, того що у нас кролики. Морква у нас іде повним ходом, нам її теж багато не буває. Петрушка, петрушки ще треба буде купити пачку, буду пересіювати, бо ми ж переорали. Там так, китайський змійовий огірок, до речі, теж ен ка Еліт непогана фірма. І ще ось такий салат. Ось ця редиска вісімнадцять днів, яку я досівала, така непогана редиска. І ціна бюджетна у цієї фірми по чотирнадцять гривень. Всі ось ці в Аврорі насіннячка по чотирнадцять гривень. Велес і фазенда. Далі, ось бачите, в мене залишилися. Це вже буде в цьому році третій рік. Не знаю, чи буду пересівати їх, засівати, чи нові вже куплю. Це в мене капуста рання, ну, я ще хотіла. А, до речі, про капусту, друзі. Шукала я капусту Агресор, є Агресор. Її дуже хвалять, цю капусту, що вона пізня, вона не репається, вона витримує морози, але там одне насіннячко п'ять гривень коштує. десять насінин коштує п'ятдесят гривень. В магазині я запитувала, де я брала ось ці сині упаковочки. Ну, я покрутилась носом, покрутила, мабуть, подумаю, може подивлюся ще в інтернеті, ну, а там буду бачити. Можливо, на пробу все-таки я трошки візьму їх. А можливо, десь трошки дешевше. Ну, її дуже хвалять, цю капусту. Бо, бачите, в цьому році у нас капуста якась була трошки, ну, така вона більш як середньопізня, не геть така пізня, і вона досить швидко понаростала, покрутилась. Ну, а така всяка в мене штучка пооставалася. І ще навіть матіоли багатенько, ще у нас салат, о, салату ціла куча. А я переживала, що мало салату, бо кролик. І тут всякі-всякі іще різні. У мене тут навіть ось це помідори свої, ось тут у мене. Зараз покажу перчики десь свої є, баклажани, ну це вже старі, їх треба викинути. Бачите, кавуни свої, своїх кавунів багато, але тут трошки такі їх миші перетрощили, тож треба буде перебрати. Добралися миші і трошки їх потрощили. Сіянки ще треба буде купити, ну поки ще я не бачила, що продавали. Квасулька в мене своя є, а сіяночки треба буде ще підкупити. І цибулька в мене є своя, але я її ще не перебрала на тиканку. І ось диняк в мене пару штучок залишилось. І ось це мій перець. Та мені цього перцю хватить з головою. Уже скоро будемо сіяти розсаду нашу. Так що, друзі, отакі в мене сьогодні покупки, отакий огляд. Пишіть, чи ви вже закуповуєтеся насіннячком, які у вас ціни.
І всього всім найкращого. До зустрічі у наступному відео. Обов'язково ставимо лайк, якщо вам сподобалось все. До побачення!